Добрий день. Сьогодні у нас 23 вересня, і тут нам Світлана Михайловна хоче показати одну гарнюнечку. Світлана Михайловна, хто це у вас? Хто ви хочете нам показати?
Дівчинка.
Так.
От яка вона в нас гарненька.
Да, гарнюнечка, согласен така. Це у нас голуба підпала чи як?
Да, голуба подпала лілак.
Лілак, друзі, отака. Лілак, гарнесенька, чудесна дівчинка, отакий французик гарний є. Світлана Михайловна, хто зацікавився, можете звертатись, домовлятися зі Світланою Михайловною. Подивіться на цю морду няшну, няшну, такі іграшкова, іграшкова. Світлана Михайловна, що питаєте за неї?
Ну, я прошу 900.
900 доларів, друзі. Так що звертаємося, хто зацікавився, отаке рідкісне забарвлення. Так що забираємо, поповнюємо свої сім'ї чудовими цуценятами.
Пальці
Також є блакитний, да, я так розумію?
Да, це теж дівчинка.
Блакитна дівчинка, красунечка, друзі. Отака ще француженка у нас є. Світлана Михайловна, хто цікавиться, можете звертатись, домовлятися. От. Дуже добре, гарного дня вам, Світлана Михайловна. Хай забирають чудову родину, такі цуценята, французики в неї сьогодні.
Дякую.